Привіт, шановне панство. <laughs> Вперше в мене я роблю пиріжки на заквасці. Раніше, звичайно, не пробувала ніколи, бо не мала закваски. І що, почала шукати рецепти. Думаю, може, для пиріжків то щось трошки треба здобніше. От, щось почала якісь дивитися відео на Ютубі. То якась одна жіночка, не знаю, 48 годин вона робила. Щось там то лише на 2,5 години, знову лише на 2 години, а потім знову лише на 2,5, а потім, я думаю, матір Божа, то щоб до вересня ті пиріжки спеклися. <laughs> Та й пішла інші шукати відео. Ось, знайшла в результаті рецепт все одно мій, бо не вдалося мені якось точно, точно все <laughs> відміряти. От, ну що ж, ставлю зараз на 2,5 години <laughs> або 2 години тісто. Ну, нехай воно визрібає собі. Так, а я поставила м'яско варити, зараз почищу картопельку, то буду робити одні з м'яском, одні з картопелькою. Якщо вдасться, то покажу, не вдасться, то та теж покажу, що. Ви ж бачите, я показую все. <laughs> Треба чи не треба. От, все, пішла чистити картоплю. Сильно не смійтесь, бо була 3 година ночі. Але я їх спекла, і вони дуже смачні. Єдине, що я трошки розчарована, це те, що я наробила начинки. Я не знаю, то треба 3 рецепти для тої начинки. <laughs> От, і насправді з однієї партії тіста не так вже й багато пиріжків. Ну, от було така з горою ця тарілочка. От, я зробила трошки з картоплею і ось ті темніші з м'ясом. Ну що, треба знов ставити тісто, тому що я маю купу начинки. Я вже думаю, може якийсь такий довгий пиріг зробити, знаєте. <laughs> От, щоб його різати і не ліпити оце от все. От, але смачно, класно. Ну, тільки що прийшов дядечка, поміряв оцю площу, що буде для килимового покриття, і навіть мені в кладовочку туди зробить. Ось. Ну і добре, я рада, буде все рівномірно, в одну лінію. І ще він сказав, трошки двері треба буде підрізати, але каже, раджу вам їх зняти, коли будуть килими ставити. Ось, а тут робимо, бачите, Ще в процесі, ще не прикручували плінтуса, просто ріжуть. Ось, але трошки буде проблема з цим. Треба буде підрізати. Він показав, як підрізати. То ми кажемо, може, ми сюди теж якийсь плінтус купимо. Каже, не потрібно, бо буде проблема тут такі великі щілини оці. І буде туди попадати, каже, вам буде незручно. Ось. Так що от, мають зараз позвонити і назначити день, коли вони прийдуть це робити. Я попросила просто швидше, тому що 19-го ліжко прийде, я би хотіла, щоб уже було покриття. Ось, і вони буквально через 15 хвилин приїхали після того, як ми там замовили. Супер класно. Все поміряв.
Окей, я начинаю.
Да. Фарбуємо з сином дверні проєми, а хлопці роблять плінтуса в кімнатах, тому що ми домовилися за килимове покриття і прийдуть ставити в середу. Тож до середи ми маємо от сьогодні-завтра, понеділок, вівторок, щоб завершити з плінтусами. Ще треба тут підрізати в коридорі ці панельки наші трошки вище. І що? І дверні проєми, двері і плінтуса. Так що в середу нам встановлять килимове покриття. А поки що фарбуємо. Так, друга партія поспіла. Залишила ж начинка в мене багато, що ж робити. І я зробила тісто як на хліб, але на молоці. Плюс додала яйця і в кінці вершкове масло. Все. От, і вже не пекла, а жарила. Зробила такі гарненькі, такі величенькі, знаєте, <laughs> як долонька. От, але ну, я більше люблю жарені, хоч воно може і вредніще. Ну, що поробиш? <laughs> Смачно. От. Так що відчиталась. Показала, відчиталась. І зараз у нас що у нас вівторок вечір. Я покажу, як ми підготувались до завтрашнього дня. Бо завтра я буду на роботі, а прийдуть ставити килими. Ось так що подивимося вечір, як буде виглядати вже з килимами. <laughs> До коврів. Підфарбували тут теж плінтуса. Підфарбували, підрізали оці, бачите, в коридорі патички рівненько, трошки вище. Так, двері тут, бачу, зняли. Тут плінтуса підфарбували. Повісив мені чоловік карнізи.
Ну, у нас там згин, і тому під самий згин повісив. Так що я вже можу займатися шторами. Хотіла їх підігнути. І тут пофарбували в такий самий колір, як і кімната. Цю шафку. Тут з дверима ще поки що не вирішено, але, бачите, всі є. Готово. Так, і ці двері зняли теж, бо буде стелитися і що, і сину повісили. Ні, сину ще не повісили карніз, нічого. То вже завтра. От, помальовано, підфарбовано, плінтуса зроблені і підрізано. Класно. Вони мені сказали, передзвонять за півгодини до того, як прийдуть. Тож будуть тут чекати завтра. Коври і килими, і доставки ще мають бути деякі. А я вже прийду після роботи і подивлюсь. Зайшла в наш місцевий універмаг. Ось відділ, де меблі, подивитися, що і як. Ну, страшно тут, звичайно. <laughs> Знайшла коня. Це набагато старший кінь, ніж колись мені попадався. Ну і іншого типу. Це від каруселі, це зовсім інакше. Але знаєте, скільки коштує? 3000. 3000. <laughs> Ну так, це вже історія, таке в музей беруть. Ну, це такий відділ, де тільки старовинні речі. І хочу вам показати ось цей душ. Бачите? Отак, каналізації не було. Дірочки внизу. А душ був і непоганий, такий, можна сказати, Tropical Rain. <laughs> Гарний цей ширина. Дуже мені душ сподобався. <laughs> Класна ідея, правда? Ну, дивлюся я і декори різні. Ну, це я ніби в музею зараз. Ось, тому що тут все продається, так? Такий музей, де все продається. От, і цікаво такі надзвичайні старовинні речі побачити. Не думаю, що тут я могла би щось придбати. <laughs> Ну, по-перше, такого необхідного нічого не бачу. По-друге, все ж музейні експонати не завжди підходять для будинку після ремонту <laughs> сучасного. От, але досить цікаво.
Може, вам щось сподобається. Така ваза нічогенька. За 260. Гарно. Я скляний ковпачок такий шукала і сьогодні знайшла. Тут він 174. Ну, правда, три маленькі. Мені таке не треба було. Мені один великий треба було. І я сьогодні знайшла і <clears throat> вам покажу. Так, піду до сучасних речей. Багато знижок на кухонні різні. Та на все є знижки від 20, 40, 50%. Ну так, але Крузет це не допомагає. <laughs> От, і мені так цікаво було, скільки така для хліба коштує. Ну я для хліба не знайшла. Може, попиту тут немає і їх не продають. Ось, а так, сині, які гарні, правда, посуд. Дуже гарний синій кружечки для кави. Ну, я еспресо не п'ю, я п'ю flat white. 15 фунтів кружечка, якщо знижка 20%, це мінус 3, буде 12, так? Вони мені замаленькі, на жаль. Дуже гарні такі кольори цих Le Creuset кастрюльок. Різні гаджети. Я так люблю кухонні відділи. Щось би ходила, <laughs> купувала. Ну, мабуть, сьогодні не згодиться мені нічого. Ой, знайшла більші Le Creuset. О, 16. Ну, така маленька кава. Ну, але еспресо тут взагалі мацюпулечка. Гарна синя. Одна чи що? Одна, напевно. Так, добре, йду ще поброжу. Може, щось вподобаю. Такий гарний бренд, все таке красиве. Кераміка в дереві. І рибки, кити. Дуже гарно. О, таке оригінальне мені подобається.
Миски великі, класні. Трошки страшнувато, вона всередині керамічна. Ну, ось така миска здоровенна. Це вона покрита керамікою, мабуть. Металева зовнішньо, всередині кераміка. І так само дерев'яна. Дуже гарно. А я взяла цукорки з грушевим лікером. Для настрою. <laughs> Думаю, що будуть смачненькі. То, мабуть, є такий напій номер 8 якийсь. Золота груша, не знаю. Але ж яке воно красиве. Смачно було. Пробачте. Заходила в charity shop сусідський і придбала, дивіться, якого розміру кастрюлю. Вона така висока. Для компоту класно. Бачу Тефаль. Ну, новенька, звичайно. І ні, і не вживана, так. І це вони захотіли 15 фунтів. Ну, але я так подумала, що це нормально для такого розміру і форми кастрюлі нової. Тож взяла. І давно я шукала такий скляний ковпак. Вони були в Ікеї були 19, щось таке коштувало. На скляній підставці. Я не хотіла скляну підставку. І тут сьогодні заходжу, новенька дошка із цим скляним ковпаком. І я так подивилася, що це у нас, щоб я тут ще не побила, це Zara Home. Це теж в тому charity shop і. Ну, як у нас кажуть, second-hand, так, просто тут вони віддають всі кошти на лікування, там ще на різні потреби. Ось, так що я її взяла. І навіть я дуже задоволена, що я в Ікеї була, ту не купила, тому що ця навіть і зручніша. Дощечка, і там накрити щось можна. А взагалі навіть, ну, я хотіла хліб накривати, так, але взагалі навіть от влітку, щоб щось не завітрювалося, сир, ще щось. Супер класно. Теж 15, так. Ну, навіть дешевше, як в Ікеї було. Так, щось так звезло мені, звезло. Вчора ввечері я вам показувала до, а сьогодні показую після. Як я колір знайшла. <laughs> Ой, які приємні сходи. Ой, як гарно запхали туди під цю стіночку. Чоловік уже порохотягом працював, подіставав мої фіраночки, причепив мої карнізики. Я хочу їх підкорочувати. От. Каже чоловік, що мені подобається, коли на підлозі лежать. От, але мені здається, що трошки вони не так лежать. Каже, мені не подобається, коли короткі, як підстрілені. Та я ж не буду робити короткі. Я просто зроблю рівно, щоб вони от рівно доторкалися. Гарно собі відміряю. От покриття, люди. Ух ти! І тут уже таке культурне. Навіть поставив, <laughs> навіть поставив на цю поличку. Ну, тут така глибока ніша, така як шафа, знаєте. Так що будемо теж там робити якісь полички. От, що у нас? Фіраночки лежать. <coughs> Каже чоловік, що було багато, ну, знаєте, ниточок цих, бо то рівнялося, вирізалося, всюди загиналося. Ну, це був дуже дефіцитний колір. А ще сьогодні отримали стіл. І хлопці вдвох, син і чоловік, його збирали. От, і стіл такий порядний. О, такі гарні ящики. Я хотіла би такі ящики собі біля ліжка. Ви думаєте, я можу знайти? Не можу. Або затемні, або чорні, або... А я б хотіла такі, як шафи. Ну, шафи ви побачите. От, стіл гарного великого розміру. Ой, яка класна підлога, я прям рада. Рада. І високий ворс. Такий досить високий. Бо я навіть бачу по цих планочках. Знаєте, є таке покриття, що ну, там, скільки, кілька міліметрів. А це гарний високий. Зараз подивлюсь, як він тут з'єднав. Все з'єднав. Ну що ж, правда інакше виглядає. Завтра прийду прибирати, штори підгинати. Ну, буду бачити, що я буду робити завтра. От, є для сина вже є і штори, і карніз, але кріплень не можемо знайти. То треба буде завтра кріплення купити, вже йому повісимо штори.
От, і тільки що привезли шафу сюди сину в кімнату. От, так що будемо совати. А вже ліжко то в кінці тижня, на початку слідуючого, то ми своє йому віддаємо, бо в нас новий матрас, а собі беремо трошки більше. От, отак. Такі новини. Ну, дуже добре. В понеділок ми замовили покриття, вівторок прийшли. А, одразу в понеділок прийшли поміряти. І вже у вівторок було зроблено. Підходять штори сюди, вони якось зливаються трошки з приміщенням. Не знаю, це добре чи не добре, бо кажуть, що штори мають бути під меблі. Але я би сказала, що мені так добре. А, це чоловік просто одну туди повісив широку, одну сюди вущу, бо вони різного розміру. Тому оце у нас тут лежить. Ну, як примірка, знаєте, довжини. Ну, завтра розберусь. Супер. А, ще дещо покажу, щось там ще приходило. Бо сьогодні було кілька делівері. Зараз знайдемо, що у нас тут. Таборик. Боже, це не то. Сергій, це помилка. У мене є фотографія мого крісла, яке я замовила. По-перше, воно синє, по-друге, воно крісло, а це диван. А я думаю, дзвонить мені син на роботу, каже, щось прийшло тобі дуже величезне. Я кажу, то моє крісло вишивальне. Він каже, нічого собі крісло. Та як? А що мені тепер робити? Треба їм... <laughs> Та я це не купувала. Звичайно, це дорожче мого крісла, але для чого мені такий диван? <laughs> О, Боже мій. <laughs> Да, я здивована. Я, до речі, показувала в телеграмі фото, яке крісло я собі замовила. Ну, це навіть не подібне на крісло. <laughs> А мені я ще з сином по телефону. Він каже, мам, ну це точно щось, ну, не таке крісло. Я кажу, так, це для вишивання мені таке панське крісло, панське. Ну, це я була не права, <laughs> це явно не крісло. Ой, таборик кльовий, правда? А він був на знижки. От. І взагалі за таку смішну ціну, що я подумала, що я не можу його не взяти. Я буду на нього... А він не відкривається, до речі? Ні. О, буду отак робити.
Ну, зараз треба думати, що робити з цим диваном. Ой, Боже, Боже. <laughs> Так буває, коли речі на знижку, то там такий опис якийсь не фонтан. Ну, це зовсім не подібне на синє крісло. Просто навіть і близько не подібне. Ну от, буду тепер розбиратися. <laughs> Але я задоволена цим покриттям. Як він його поставив, тут все загнуте, все так під підлогу туди запхав. Сходи, бачите, так там закріплені якось. Скажіть, що зразу будинок якось стає таким, як уже затишним, таким ніби вже для людей, як обжитий. <laughs> Ну, чекаю ліжко і тоді вже розвернусь. І ще наші шафи. Ну, десь мають прийти десь теж швидко. Надіюсь, до кінця тижня будуть. Ну, сьогодні я ту шафу синову взагалі не сподівалася. Правда, її збирати треба, ось вона так в коробках прийшла. Я перевіряла, коли буде доставка. Пишуть, ще на складі, ще на складі. А потім приходить повідомлення. Вже доставлено. А тут немає нікого. Ну і ми от приїхали, а вони залишили біля входу в сад, біля паркана там. Ось так, що будуть її збирати хлопці. Ну, напевно, це нелегко, бо бачу, там аж 6 буде sliding door, оцих, що їздять. 6 аж. Хоча шафа не широка. По плану у нас туди входила до 140 см ширини, а ця 120, мені здається. Але судячи по кріслу, яке я отримала, то хоч би з шафою не було такого. Боже, Боже. <laughs> Ну що ж, думаємо, що робити далі з цим ніби кріслом. Ми тут з Артуром знов крутимо його кімнату, <laughs> тому що якщо ми цей диван, що я отримала замість крісла, бо там фактично два крісла, він з'єднаний посередині гачком таким. Його можна розділити, половину мені залишити, половину Артуру він подобається. І от ми крутимо, бо він виходить метр 20 на метр. І тоді його кімнатка ну просто тісненька. Але у нього зараз в акомодації, де він <laughs> вчиться, то ще менше. Ну, що поробиш? Ну, от зараз будемо крутити, може, ще якось якийсь варіант знайдемо. Спробуємо.
Ну так от, пішла я, перевірила своє замовлення. І я помилилася з кольором, так, правда. Я просто до того синій бачила і переплутала. Я замовила зелений, але, ну, є різниця. Це є одномісне <laughs> крісло з подовженим сидінням. Так, щоб ти от напівлежачи можна було. Ноги на підняті, так, сидіти. Ну, але це аж ніяк не такий великий диван. <laughs> І зараз от поки що думаємо, будемо завтра пробувати. Чи будемо ми його розділяти по різних кімнатах, чи мені його повертати. І повертати не дуже хочеться, бо якось нам подобається тканина, нам подобається якість, нам подобається колір. Єдине, що розмір, якщо він складений, то не підходить. От, і я зрозуміла тепер, як це замовлення, як це сталося. Тому що коли вони, негарна у Next, от негарний цей розділ кліренс, знаєте, де знижки, розділ зі знижками, тому що однакові фото, наприклад, дивани. Фото однакові, а різні ціни. І я думаю, а як таке може бути? І коли ти заходиш в опис товару, опису там фактично немає, але є такий випадаюче меню, це комп'ютер. Є таке випадаюче меню, де написано подвійна, одинарна, extra large, там сама велика і так далі. Але фотографія не змінюється. Розумієте, в чому? І я, видно, просто в цьому меню невірно прочитала і взяла більше, ніж треба. От тому так сталося. Ось. А на десерт покажу вам таку красу. <laughs> Це давно я робила, роки два назад, коли я знала про байки вишивальниць, про вишивку на прикмету. Я вже вам розповідала. От, і вишивальниці на прикмету вишивають маяк. <laughs> Це щоб збулося бажання. Ну, будь-яке бажання. От, і я тоді придбала, я тоді ще схеми не робила. Я придбала набір від Dimensions. Вона досить велика, вона сантиметрів більше 40 висоту, без рамки. От, і придбала цей набір і вишивала його на бажання, коли син закінчував школу, щоби все добре пройшло <laughs> і він вступив до університету.
Вона спрацювала, як бачите, все окей. <laughs> І зараз вона належить сину, висить у нього в кімнаті, от, і переїде з ним в його нову кімнату. Ось, бачите, хвиля яка гарна. Досить гарна розробка, тут гарна робота, небо дуже гарне. Цей будиночок на скелі. Ну, особливо я люблю хвилі ці. Ось, так що є у нас ще така картина. Ну, а вам дякую і до наступної зустрічі. Пока.